Паркувальний майданчик не автостоянка. У чому різниця? Його власник не відповідає за зберігання вашої машини, а ось на автостоянці транспортний засіб охороняють.
Договір зберігання транспорту, до нього застосовуються загальні правила Цивільного кодексу до договору зберігання. Якщо особа, яка здійснює таку діяльність на основі підприємницької діяльності, тобто вона отримує офіційно прибуток, звичайно, вона відповідає. Якщо особа має намір і бажає автомобіль свій залишити на автостоянці, необхідно перевіритися в тому, що це є саме суб'єктом підприємницької діяльності, що він здійснює свою діяльність законно та легалізовано.
Власник автостоянки повинен показати вам ліцензію на здійснення такої діяльності, а також договір з охоронною фірмою. Окрім того, коли залишаєте машину на зберігання, не забудьте взяти квитанцію про оплату.
Якщо автомобіль буде викрадено або знешкоджено яким-то чином, то буде йти відшкодування в повному розмірі. А якщо ми говоримо про якісь збитки завдані, то це буде або вартість відновленого ремонту, або буде йти мова про відшкодування тих збитків, які завдані цьому транспортному засобу.
Якщо ваше авто зникло зі стоянки, перше, що потрібно зробити, написати заяву до міліції. Після того, як факт викрадення буде зафіксовано, можете вимагати відшкодування вартості машини.
Якщо ми говоримо про те, що автомобіль буде пошкоджено, звичайно, необхідно викликати органи, які зафіксують цей факт. Необхідно, який факт це може бути підтверджено актом, чи навіть якщо це буде пошкодження очевидним, яке задано, наприклад, під час руху іншого автомобіля, необхідно викликати співробітників дорожньої інспекції, яка зможе зафіксувати цей факт, скласти протокол. На підставі цього вже протоколу буде зазначено, які були пошкодження, і потім вже буде йтися мова про відшкодування саме автостоянкою цих збитків.
Зазвичай власник автостоянки у подібних випадках намагається уникнути відповідальності. У такому разі доведеться звернутися до суду.